Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Канал про знахідки в секонд-хенд, гарні речі, цікаві бренди. <clears throat> А найголовніше — це гарний склад. Я люблю речі з гарним складом. І так, поїхали. Так, ось така перша річ. Це спідничка на 100% вовняна. Це бренд Boden, British Tweed. Вона дуже якісна, в гарному стані. Колір дуже такий насичений зеленої трави. Ось така. Наступна річ цікава і гарний бренд. Це MAX MARA. Ось такий жакетик. Він вкорочений. Такий до талії. Три четверті рукава. Ось такий. Гарний такий, піде під будь-який образ. І на роботу, і на прогулянку. Наступна річ. Ось такі брючки. Гусина лапка, як на неї кажуть. І це бренд LUISA CERANO. Італійський бренд. Гарненькі такі. Це вже, мабуть, більше на весну. Але вона вже наступає практично. О! Спадають, бо хочуть продатися. Ось такі. З кишеньками. Вкорочені. До речі, <laughs> всі речі, які я показую, можна подивитися у мене в магазинчику в Інстаграм. Olena_brendhend. Там я виставляю всі мої знахідки, всі речі, практично, що я тут показую. І там можна поспілкуватися і придбати речі, які вам сподобались. Так що, будь ласка, запрошую, підписуйтесь на мою сторінку, ставте лайки і вибирайте собі гарні речі.
Так, наступна річ дуже якісна. <clears throat> Це MADELEINE. Гарний німецький бренд. Це такий піджак, але він дуже теплий. Мабуть, це більше як верхній одяг. Він такий плотненький, тому це вже, мабуть, на весну. У складі тут <clears throat> 45% вовни та 40% мохера, 15% поліаміда. Він такий м'ягенький, такий приємний, дуже класний. Це 10 розмір. Це десь невелика емочка. Так. Наступна річ. Наступна річ ось таке жіноче пальто. Воно коротеньке, вище коліна. Дуже, дуже красивий колір. Мені сподобався колір такий глибокий, такий шоколадний. Ось такий. Ну і, звісно, це ексклюзив by Farah. І, звісно, склад це 100% вовна. Ось таке тепленьке. Комірець стічка. Ось така цікава. Ось таке. В гарному стані. Дуже м'ягеньке, класне. Так. Наступна річ хотіла собі. Це Mango Committed. Це брючки. Ось такі сіренького кольору з кишеньками. Цікаве те, що у них в складі перероблена вовна. Recycled wool.
Вони дуже теплі, дуже цікаві. Якраз зараз на весну вже будуть. А можна ще щас спіти. Так, наступна це спідничка, така міні-спідниця. Це Superdry. Вона повністю на кнопках зверху донизу. Такі для молоденьких дівчат. Ось така гарна якість. Так, наступна річ теж брюки. Дуже гарні. Це Boss, Hugo Boss. Ось такі базові, такі сіренькі, з кишеньками також. Підійдуть під любий образ. Дуже класні. Ось такі. Так, ще одна міні-спідничка для такої мініатюрної дівчинки. Це Маже. Маже. Це 34 розмір, це XS, може 2XS. Ось така. Дуже цікавенька, маленька. Вона буде чекати на свою нову власницю, тендітну дівчинку. Наступні це теж брюки. Хотіла собі, але трохи короткуваті. Це буде на дівчину десь до 165 сантиметрів. Вони ось такі, вони прямі. На мене трохи короткуваті. У мене 1,67 м.
Ну і, як завжди, головне, це дуже класний склад. 80% вовни. Вони такі легенькі, м'ягенькі, тоненькі. Ось такі прямі. Так. Ще спідничка. Це Нюмп. Така фірма, не знала її, але доволі популярна. Це така безшовна, єдиний шов ось ззаді, позаду. Така спідничка, вона як трохи тягнеться. Ось така вона цікава, трошки з воланом знизу. Ось така бірочка. Цікава така річ, яка теж під все підійде. Так, наступна теж спідничка. У мене сьогодні багато спідниць. Так, це Talbots, американська фірма. Я її взяла із-за цього принту. Дуже прикольний, такий 3D-шний. Ось така. Хто таке полюбляє, буде чекати вас. Так, і ще одна спідничка. Це MARC CAIN Sports. Ось така прикольна. Вона нова. Я її знайшла нову. Ось така. І, мабуть, залишу собі. Так. Ну і покажу таку знов перлину цього відео. В прошлому відео була перлина вінтажне пальто. В цьому теж пальто. Ну, це вже чоловіче. Зараз. Ось так. Ну, я зараз підніму, покажу. Це чоловіче пальто з чистого кашеміру. Ось таке.
На великого гарного чоловіка. Це 52 розмір. Воно неймовірної якості. Воно прям таке ніжне на дотик. Дуже в гарному стані. Така класна, красива, дорога, статусна річ. Це бренд Cashmere Department. Дуже недешевий бренд. Якість дуже гарна. Ось таке. На дотик воно неймовірне. Аби це було жіноче, я б його залишила собі. Так, це для чоловіка. 52 розмір, але треба подивитися ще по замірам, як кого цікавить. Колір чорний, красивий, чорний, глибокий колір. Камера не передає, як завжди, чорний колір вона не любить. Але я вам можу сказати, що це дуже класна річ, в дуже гарному стані. Ось таке чоловіче пальто. Дуже мені подобається. Це така перлина сьогоднішнього відео. Ну і вже буду прощатися. Дякую вам за увагу. Хочу ще сказати ще раз, що всі речі можна придбати, подивитися фото в моєму інстаграм Олена_brendhend. Там я зможу відповісти на всі питання, які ви будете задавати в Директ. І зможемо поспілкуватися. Якщо щось зацікавило, знаходьте мене в інстаграм, пишіть, я буду <clears throat> дуже рада. А на цьому все. Сьогоднішній обзор завершено. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я завжди рада коментарі, відповім на коментарі. Всім дякую, всім гарного вечора. Всім нам мирного неба.